Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Чому чоловіки хочуть сексу, а жінки потребують любові». Короткий виклад. Автори Аллан Піз, Барбара Піз. Ця книга розкриває таємниці стосунків між чоловіками та жінками, опираючись на новітні дослідження, та статистику та соціологічні опитування. Автори досліджують біохімію кохання, аналізуючи процеси в мозку людини на різних стадіях відносин, від пристрасті до тривалої прихильності. Перша глава. Секс – справа мозку. Кохання – це результат дії гормонів – допаміну, окситоцину, тестостерону, естрогену та норепінефрину. Тестостерон, якого у чоловіків у десять-двадцять разів більше, ніж у жінок, відповідає за сексуальне бажання. Вищий вміст окситоцину у жінок пояснює їхню схильність до сильнішого закохування. Сканування мозку закоханих показало, що за романтичне кохання відповідає хвостате ядро, а за тривалу прихильність – фронтальна частина та основа мозку. На ранніх стадіях кохання у чоловіків і жінок активуються різні зони мозку. У жінок – хвостате ядро, у чоловіків – візуальна кора. Чоловіки закохуються швидше через швидку реакцію візуальних рецепторів. Жінки ж аналізують чоловіка, активуючи ділянки мозку, пов'язані з пам'яттю. Друга глава. Відверта розмова про кохання і секс. Більшість людей оцінює потенційного партнера за любовною картою, шаблоном, що містить уявлення про привабливість. Ці карти формуються у віці від шести до чотирнадцяти років. ЗМІ нав'язують нереалістичні ідеали, знижуючи самооцінку жінок і змушуючи їх ігнорувати важливі для чоловіків фактори – особистість, почуття гумору та інтелігентність. Пошук ідеального партнера або спроба змінити існуючого – шлях до катастрофи. Третя глава. Чого на самому справі хочуть жінки? Жінки, як і їхні праматері, шукають чоловіка-мисливця, здатного забезпечити та захистити її та потомство. У сучасному світі це чоловік з грошима, освітою, почуттям гумору, статусом та авторитетом, готовий ділитися ресурсами. Вчинки, що свідчать про готовність ділитися. Кохання. Жінці важливо чути «я тебе кохаю» в різних формах та отримувати подарунки. Вірність. Доброта. Готовність до зобов'язань. Шлюб для більшості жінок – показник готовності чоловіка до тривалих відносин. Освіченість та інтелігентність обіцяють кар'єрне зростання та добробут. Сім чоловічих якостей, які подобаються жінкам. Почуття гумору, здатність бачити позитив, вміння спілкуватися, готовність слухати, не перебиваючи. Вміння готувати пробуджує первісні почуття, вміння танцювати, почуття безпеки, компліменти підвищують самооцінку. Дзвінок з інформацією про місцезнаходження знімає тривогу. Любов до дітей, здоров'я, обіцяє здорове потомство та фінансовий добробут.
Четверта глава. Чого на самому справі хочуть чоловіки? Чоловіки хочуть від жінок сексу, готування, прання, турбота, бути коханим та єдиним, щоб жінка присвячувала йому весь свій час. Основа відносин – обмін товарами та послугами. Чоловіки готові на романтику заради сексу. Два списки вимог до партнерок. Довгострокові – особистість, привабливість, розум, почуття гумору, гарна фігура. Короткострокові – привабливість, гарна фігура, груди, сідниці, особистість. Другий список – візуальні сигнали, пов'язані з пристрастю. Чоловіків не хвилюють негативні якості у короткостроковій партнерці. Зовнішність жінки важливіша за розум. Зрілі жінки, що вміло підкреслюють свою привабливість, не приречені на самотність. Чоловіків приваблює те, що вони бачать. Найбільше дратують жінки, не впевнені у своїй красі. П'ята глава. Потрібні серйозні стосунки на одну ніч. Випадковий секс. Чоловіки сприймають випадковий секс як можливість, жінки – як спосіб підвищити самооцінку, перевірити потенціал чоловіка або отримати вигоду. Більшість чоловіків отримує задоволення від випадкового сексу, жінки ж часто відчувають провину та зниження самооцінки. Шоста глава. У тебе або у мене. Романи та зради. Зрада – одне з найболючіших переживань. Десять причин чоловічих зрад. Пристрасть. Втрата привабливості дружини. Сексуальні проблеми. Дружина поглинута сім'єю. Агресивне спокушання іншою жінкою. Відсутність агресивного спокушання з боку партнерки. Збудження від полювання. Нудний характер дружини. Неможливість обговорити проблеми. Чоловіче самоствердження. Десять жіночих відповідей. Самотність, неможливість обговорити проблеми, відчуття небажаності, відсутність кохання. Чоловік рідко буває вдома, відсутність романтики, прагнення уникнути рутини, бажання відчути себе сильною, нудьга, випадкова можливість. Шість міфів про зради. Зраджують переважно чоловіки, жінки двадцять-тридцять років зраджують не менше. Зрадника легко визначити, змінити може будь-хто. До роману веде монотонність, романи часті у перші два роки шлюбу. Чоловік зраджує, коли нещасливий вдома, достатньо зручної нагоди. Вдруге все буде інакше, лише у двадцяти п'яти відсотків випадків. Зраду завжди відчуваєш, більшість не помічає ознак. Типи проблемних романів. Чи зберіглася моя ринкова цінність? Підтвердження привабливості. Криза середнього віку, бажання зробити щось значне. Порівняння у перші роки шлюбу. Часовий механізм – нездатність висловити претензії. Зведення рахунків, помста за зраду. Пошук жилетки, потреба у підтримці. Краща пропозиція – зростання власної ринкової цінності. Незадоволеність потреб, пошук емоційного зв'язку або сексу. Випадковий роман, виявлення недоліків у стосунках. Ознаки зради, зміна поведінки, сексуального життя, зовнішності.
Часті відрядження, затримки на роботі, нервозність, зміна тем розмови, технічні зміни, телефон, комп'ютер. Нові друзі, про яких ви не знаєте. Жінки краще приховують зраду. Чоловіки страждають менше, жінки довше і болючіше. Як відновитися після зради? Спілкуйтеся чесно. Будьте відвертими, визнайте помилку. Не звинувачуйте. Не ухвалюйте поспішних рішень. Змиріться з періодом горя. Пишіть, якщо важко говорити. Складіть список змін. Будьте ласкаві до себе. Працюйте над самооцінкою разом. Сьома глава. Як знайти підходного партнера. Оцінка партнерських якостей. Пошук партнера – логічний процес. Не поспішайте, потрібен рік і кілька сварок, щоб пізнати людину. Щоб знайти партнера, потрібно знати, чого ви хочете. Дати те, чого хоче партнер. Важливі спільні цінності та переконання. Ключові цінності – виховання дітей, домашні обов'язки, фінанси, побут, ставлення до суспільства та сім'ї, секс. Ключові переконання – духовні, етичні, політичні, культурні. Питання для оцінки партнера. Які його цінності? Як ставиться до оточуючих? Про що говорять його вчинки? Що думають друзі? Помилки у нових відносинах? Вибір під впливом гормонів? Заперечення проблем? Вибір залежного партнера? Надмірна догідливість? Бажання змінити партнера? Керуйте своїм життям. Складіть список вимог до ідеального партнера. Спілкуйтеся з максимальною кількістю людей. Запишіться на курси, нові знайомства та спільні інтереси. У кожного є шлюбний рейтинг. Проблеми починаються при його кардинальній зміні. Поради чоловікам. Демонструйте готовність до зобов'язань, цікавтеся проблемами жінки. Демонструйте впевненість, демонструйте доброту, демонструйте фізичні здібності, гарний дорогий одяг, демонструйте чесність, демонструйте кохання, подарунки, ніжність, я тебе кохаю. Поради жінкам. Слідкуйте за зовнішністю, наголошуйте на вірності, грайте у скромницю, не надягайте відвертий одяг, прикидайтеся безпорадною. Восьма глава. Чоловічі загадки, які жінки не розуміють. Чоловіки прокидаються з ерекцією через пік тестостерону та тиск сечового міхура. Для чоловіка секс – це секс, а кохання – кохання. Кімната для нічого – потреба в медитації. Чоловіків приваблюють груди як символ материнства. Чоловіки брешуть, щоб уникнути конфліктів. Чоловікам подобаються жінки з співвідношенням талії та стегон сімдесят відсотків. Чоловікам важливо, щоб жінка ініціювала секс. Чоловіки сприймають дружелюбність як сексуальну доступність. Ідеальний партнер після двадцяти семи років, коли знижується рівень тестостерону. Зрілі чоловіки цінують спроможність, а не зовнішність. Фетиші пов'язані з дитинством та юністю. Чоловіки хвилюються, але не говорять про це. Чоловікам важко сказати «я тебе кохаю», бо це зобов'язання.
Дев'ята глава. Істини про жінок, які більшість чоловіків не знають. Жінкам важлива емоційна складова сексу. Жінки рідко ініціюють секс, бо сприймають ласку як прелюдію. Домашня робота – найкращий афродизіак. Жіночий оргазм – контроль якості. Розумні жінки часто помиляються у коханні. Жінки обирають старших чоловіків через статус та кошти. Жінки люблять дотики через велику кількість рецепторів. Жінки можуть думати про інше під час сексу. Сексуальна агресія – найогидніший вчинок. дев'яносто три відсотки скарг на домагання від жінок. Фантазії про поганих хлопців під час овуляції. Шоколад замінює секс через фенілетиламін. Висновок. Сексуальні уподобання не змінилися за тисячоліття. Кохання – це хімічні реакції. Чоловіки та жінки по-різному сприймають стосунки. Ключ до щастя – розуміння інстинктів. Жінкам потрібні чоловіки, які їх забезпечать, люблять дітей та дають відчуття безпеки. Чоловікам потрібні жінки, які надають послуги – сексуальні, господарські. Чоловіки реагують на візуальні сигнали. Чоловіки шукають молодих, здорових та плідних. Чоловіків дратують невпевнені жінки. Ініціюйте секс, щоб чоловік був щасливим. Чоловіки та жінки по-різному ставляться до випадкового сексу. Для чоловіка секс може бути лише сексом. Жінки не відокремлюють секс від кохання. Новий роман не вирішує проблем. Працюйте над шлюбним рейтингом та шукайте партнера з таким же. Складіть список вимог та зосередьтеся на пошуку. Не здавайтесь. У світі багато ідеальних партнерів. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.